В окупованій частині Донбасу комунальна інфраструктура готується до морозів. Готується з розмахом і навіть вигадали новий спосіб боротьби із зимовими холодами – одягнути вуличні баки з водою в термочохли. Кремлівська маріонетка Денис Пушилін повідомив, що вже п'ятдесят три ємності в Донецьку упаковано у спеціальні чохли станом на тридцяте жовтня. Загальне завдання – утеплити тисячу шістсот шістдесят шість резервуарів, які не можна перенести та які стоять на вулиці. За словами Пушиліна, такі заходи покликані запобігти замерзанню води взимку та забезпечити її доступність для населення. Вочевидь, щоби холодними руками набирати воду з бочки було тепліше. Роботи ведуться за підтримки фахівців із Москви та регіону шефа, наголошує так звана влада. Замість відновлення нормального водопостачання людям пропонують утеплені резервуари просто неба. Це черговий символ комунального занепаду під час окупації та натяк, що так буде завжди, якщо не гірше.